Живу карту Криму створили в Черкасах. Із жовто-блакитних стрічок містяни виклали його контури як частину України. Опісля ще й записали для кримчан відеозвернення двома мовами – українською та російською. Вікторія Хамаза далі.
Черкаси вийшли на підтримку Криму. Спершу на мітингу вшановують загиблих на Майдані. Кожного згадують поіменно. Опісля висловлюють свою підтримку жителям Криму, аби їм не довелося пережити подібне. Черкащани кажуть, кримчани – їхні побратими, за потреби готові поїхати на їхній захист.
Ці події, які зараз відбуваються в Криму, це дуже залякує населення. І хочеться сказати від усієї України, що ми всі єдині, що Крим – це частина України. Ми дуже любимо Крим, кримчани також дуже люблять Україну.
Свою підтримку кримчанам тут висловлюють усі – від малого до великого. Максим родом із Севастополя говорить, і тут, і там люди люблять Україну однаково. Уникнути ворожнечі, переконаний юнак, можна лише зберігаючи єдність.
У меня в Крыму, в Севастополе очень много родственников, очень много друзей. Очень много приятных моментов в моей жизни прошло, связано с Крымом. Мы должны быть едиными, потому что Украина – это наша родина.
На знак підтримки посеред площі створюють живу карту Криму. Із жовто-блакитних стрічок викладають його контури як частини України. З плакатами на підтримку ще й записують для кримчан відеозвернення двома мовами.
Держитесь, мы с вами, вся Украина с вами.
Мы верим, что очень скоро на вашей земле воцарится мир. Мы с вами душой и сердцем. Берегите себя.
Каждый крымский татарин мой друг и брат. Я люблю вас, Крым!
Крымчане, мы вас любим, мы с вами.
Мы вас любим, мы уважаем. Мы не бандеровцы, мы не националисты, мы граждане одной страны.
Записане на площі відеозвернення черкащани викладуть в інтернет, аби достукатись до серця кожного побратима у Криму. Своє ж зібрання завершують символічно, як і почали.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.